Вже не вперше приватні підприємці та підприємства Коростенської громади надають допомогу добровольчому формуванню «Добробат Коростень». От і днями хлопці отримали взуття.
Тобто ми, скажімо, підприємці, ми воюємо на підприємницькому фронті і чим можемо, тим допомагаємо, тим, хто просто стоїть на захисті наших, нашого міста.
Коростенська громада завжди підтримувала та продовжує підтримувати військових та цивільних, які найбільше цього потребують, зазначив міський голова Володимир Москаленко.
Це вже система допомоги, як через міський бюджет кошти на Д Ф Т виділяються, так і залучення підприємців нашого міста, які не байдужі. Цей процес постійний, так воно і повинно бути. Да. Зараз не такі самі, не саме прості економічно-фінансові умови для всіх нас, тому що підприємства не тому об'єми і не так працюють, як би хотілося, тому і доходна частина зменшилася, але допомога як була, так і є, так і залишається. Ми сьогодні могли би говорити про те, що от якраз Херсонська область і наші керівники, і Рада керівників дуже відгукнулися, і громадські організації, і волонтери, і скільки ми вже машин відправили на Херсонську область в зв'язку з тим, що зірвана Каховська ГЕС.
Невелика на перший погляд допомога є дуже великою підтримкою на шляху до спільної перемоги, говорять захисники. Про допомогу звертаються часто як до влади, так і до підприємців, адже розуміють, міський бюджет всіх потреб добровольчого формування не покриє.
На сьогоднішній день, ось я вам скажу, що дуже багато підприємств нам надавали ще зимову одяг і взуття зимове. Таке підприємство, як «Краб», Васьковський Сергій, він нас обув, можна сказати, сімдесят пар купив нам зимової обуві. А зараз ще й ось до перших днів там весни ще купив тридцять пар. Після Совета директорів і сам Совет директорів допомагає також. Підійшов Саша Каленський, каже: хлопці, що вам потрібно? Буквально за пару днів ми сказали, що хлопці не обуті. Він зразу відкликнувся, бачите, сьогодні вже маємо обувь. Так само М Д Ф вже перерахувало кошти на шістдесят пар обуві літньої. Ну, а ми тільки вдячні, тому що ми робимо всі разом і йдемо разом до перемоги.
Олег Ходаківський наголошує, що важко перерахувати всіх, хто допомагає, але дякує кожному за підтримку. Надаючи допомогу в цей нелегкий для всіх нас час, ми всі разом наближаємо перемогу.